Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Дуже важкий ранок сьогодні, було дуже гучно, ну, принаймні, можу сказати, за Київ. До речі, пишіть, як у вас в ваших містах і населених пунктах, щоб люди розуміли обстановку. Отож, прес-конференція, на якій Зеленський дуже багато чого розповідав. Знаєте, до всього цього виникає дуже багато питань. Дуже багато питань, дуже багато протиріч і, наприклад, про того ж Татарова, який вбивав чеченців. Так? До речі, поясніть Зеленському, будь ласка, що чеченці і кадировці – це абсолютно, абсолютно різні люди. Чеченці, вони з початку повномасштабної війни, вони воюють за Україну і допомагають нам. А кадирівці, всі знають, хто такі кадирівці, тому Татаров вбивав чеченців. Ну, знаєте, от виявляється, не прості українці рятували Київ на початку повномасштабної війни, знаєте, а Татаров рятував Київ. Ну, тепер хоч будемо знати, хто рятував, бо, знаєте, виявляється, що ми не знали з вами. Чому Зеленський часто маніпулює і говорить неправду? Знаєте, таке враження складається, що він взагалі не розуміє, ну, що тоді відбувалося на початку повномасштабної війни і чи взагалі розуміє, що відбувається зараз. Наче хтось йому вкладає інформацію в голову, і ось він в неї вірить. От якось так, знаєте, от у мене таке враження. Складається враження, що вони створюють, влада, якусь таку паралельну реальність. Ну, навіщо далеко ходити? Той же Подоляк, наприклад, так, який взагалі ось буквально нещодавно заявив, що все, Росія майже всюди зупинена і все добре. Ну, от просто скажіть мені, що вони несуть? Росія просувається. Відкрийте карту Deep State і подивіться. От просто хто вірить таким, як Подоляк, там і компанія, просто відкрийте карту Deep State. Особисто я кожного ранку дивлюся. Відкрийте карту і подивіться, що відбувається насправді. Я скажу вам так, вони хочуть створити якийсь паралельний світ в нашій з вами уяві. І в них, знаєте, от іноді виходить, реально іноді виходить, але, слава Богу, люди прозрівають. Оці 75% вони прозрівають. Скумбрія по 8 гривень за кілограм. Зарплата вчителю 4 тисячі доларів в місяць. Яйця по 17 гривень за штуку. Пінгвіни за 11 мільйонів доларів. Дуже потужно, правда? Бруківка, стадіони, серіали, ну і так далі. Супер-мега потужно. Ось вся влада.
Вся влада була і вийшла, як ото кажуть. Люди дуже сильно втрачають довіру до влади зараз. Оці потужні менеджери Зеленського, вони успішно відповзають від відповідальності, а потім кажуть, що заробили статки на вирощуванні малини. Дорогі глядачі, давайте і ми з вами будемо малину вирощувати. А чого? 300 тисяч доларів. Тільки, знаєте, в нас не вийде. В нас не вийде, бо ми не можемо з вами так красти, ми не вміємо. До чого нас готують? Хороше питання. Коли я чую наступні і наступні вкиди Безуглої, наприклад, як про збитий F-16, так? Я розумію, що ну, це ж вона не сама, розумієте, це ж вона не сама. Це їй сказали так сказати. Навіщо? Тут все зрозуміло, для дискредитації армії. Навіщо це роблять? От дивіться, до перемоги ще дуже далеко. Армію дискредитують. Навіщо це роблять? Навіщо? Навіщо вони це роблять? Розумні люди розуміють, що це робиться для підняття свого статусу, опускаючи статус іншого. Рейтинги. Розумієте, для цієї влади рейтинги – це саме головне взагалі, що можна. Тільки на рейтинги завжди вони опираються, скажімо так. Залежні вони, дуже залежні від думок людей, залежні від, ну, от все, що з цим пов'язано. Безугла затравлює, ми вже не один раз бачили, як ці фінти відбуваються. Потім інші підхоплюють, розкрутять оце все лайно, яке воно несе, і понеслось. Ну от скажіть, як можна казати про неперевірену інформацію? Ну, правду ж ми обов'язково колись дізнаємось, але як можна казати про неперевірену інформацію? Корупція продовжується, ну, не дивлячись ні на що. Багато хто з глядачів задає питання, ну, невже влада не розуміє, що прийдеться ось за ці всі крадіжки відповідати? Дорогі глядачі, я вам скажу так, не розуміють. Не розуміють. Вони думають, що та нас пронесе, ну, інші ж влади якось пронесло, ну і нас пронесе. Теж крали і нічого, пронесло якось. Скажу так, не на цей раз. А на цей раз прийдеться відповісти. Ба більше, ця влада краде і думає, ну партнери ж, ну нас не кинуть, ну будемо красти, отаке творимо, що капець. Але ж вони нас не кинуть, правильно? Ну як же вони нас кинуть? Вони нас не кинуть. Буде з чого красти. Зате, знаєте, от, наче така, наче іздьовка, знаєте, от ми будемо красти, будемо, ну що ви нам зробите? Ну, нічого нам не зробите. От якось так, знаєте, це відбувається.
І якщо західні партнери перестануть нам допомагати, то буча буде абсолютно по всій Україні. От і все, що я можу сказати. Знаєте, це просто такий треш, просто треш, таке замкнуте коло. Замкнуте коло. З цією владою, от можу сказати, що війну ми не виграємо. А вони вже нам заявили ще давно-давно про те, що доки не закінчиться війна, дорогенькі, ми не підемо і ніяких виборів. Тому тут просто реально замкнуте коло. До чого готують, не знаю. Готують, скоріш до все, до якихось перемовин, які нам з вами, простим людям, абсолютно невідомі. Я зроблю про це окрему програму. Взагалі про те, от вже почалася осінь, і чого нам чекати взагалі від цієї осені, бо вона буде дуже, дуже важка буде ця осінь, зима буде ще важче. І якщо осінь, вона буде більш така, знаєте, ну взимку зрозуміло, там буде просто треш. Осінь буде така, багато буде очікувань, багато буде різних подій. І ось про ці висловлювання щодо перемоги. Буде план, буде план. Що за план? Що за план? Чому нам не кажуть? Що в тому плані? Достатньо просто сказати, що, я не знаю, там будуть в цьому плані поступки територіями чи не будуть. Все, люди будуть розуміти. Тобто тут головні тези тільки, але ні, мовчать, знаєте, оцю інтригу. Складається така інтрига, ніби Єрмак з Зеленським, знаєте, от щось знають, а нам не кажуть. Знаєте, оця інтрига. Насправді, я думаю, ніякої інтриги немає. І нічого вони не знають. Знаєте, наостанок скажу так, на прес-конференції від президента я абсолютно не почула про форму миру і референдуми, бо тепер виявляється, що переговори з Росією вони не мають сенсу. Тому питання, хто відповість за рік оцих змарнованих дипломат зусиль? Я не почула про план перемоги, про вихід до кордону 91-го. Хоча раніше Зеленський кожного разу про це казав. Зараз чомусь замовчали про це. Зараз, виявляється, головна задача не допустити окупації всього Донбасу. Питання, хто відповість за повну відсутність фортифікацій навколо Покровська? За цей час вже Росзалізницю збудували. Я не почула про перспективи фінансування ЗСУ в рамках оголошеної міністром фінансів діри в 500 мільярдів гривень. Хто відповість за такий бюджет? Бо вони тільки податки вміють піднімати. Я не почула про шляхи виходу з критичного стану енергетики. І хто винен в тому, що 80 мільярдів гривень розкрадено, а дієві захисники системи Ну, ніяких систем не створено. І будуть бити, будуть бити ублюдки, будуть бити ще дуже багато росіянські. Дуже багато я не почула всього з цієї прес-конференції. Дуже багато. Мабуть, і не почуємо поки. Що я можу сказати? Колись ця влада закінчиться. І я вірю в те, що і війна закінчиться, і влада ця закінчиться. Вірю в те, що все буде добре. Правда. От як ніколи зараз вірю в те, що буде справедливість. От, знаєте, багато хто каже там, та, ти наївна. Можливо, але щось мені підказує, що справедливість таки буде. Бо якщо її не буде, то навіщо тоді все це було? Пишіть ваші думки щодо цього. У мене сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.